Набір посуду з нової преміум лінії відомого бренду Edenberg, який заслужив на довіру десятків тисяч домогосподарок Європи та України. Посуд виготовлений з литого алюмінію, це високоякісний екологічно чистий матеріал, що має високу теплопровідність, гігієнічність і невелику вагу. Тришарове мармурове антипригарне покриття, що не містить шкідливих речовин, має високу стійкість до стирання, подряпин та інших механічних пошкоджень. При виготовленні дна посуду в даній моделі використовується новинка компанії Turbo Induction. Це новий цільнолітий алюмінієвий диск, який підвищує енергоефективність при використанні на індукційних плитах на 35%. Цей набір у нас продається з невеличкими дефектами, тому давайте їх розглянемо. Наприклад, маленька каструля не має дефектів, кришка якісно закривається і тримається на місці. Каструля ємністю 2,6 літри і діаметром 20 см. Кришки виготовлені із загартованого скла з отвором для пари. А ось середня каструля із дефектів має лише нерівну кришку, яка щільно не закривається, але це не заважає її використанню. Каструля ємністю 4,4 літри і в діаметрі 24 см. Велика каструля має трошки пом'ятий корпус, через що кришка не закривається щільно. Як ви можете побачити, з одного боку вона нерівна, але навіть з таким дефектом вона не втрачає свої властивості. І ще невеликий дефект в цій каструлі – це те, що вона має невеличкі плями, які витираються.